Е, Михайло Іванович, стосовно фунгіциду дуже цікаво, чи в цьому році він був ефективний або оправданий. Взагалі, в е, технології вирощування сої можна обійтися без фунгіциду чи ні?
Буду щирим, скажу, що більшість виробників і намагаються це зробити, але можна пройти подивитися, де ми використали, ось є фунгіцидний в нас контроль, та це без фунгіциду. Ви бачите, тут вже інсинікація відбулася, вже листя загубили, і тут вага тисячі зерен буде однозначно меншою, чим от в цьому посіві, де от тут використаний фокс.
Ага, ось звідси і туди. Так.
І чому я кажу про фокс? Тому що трифлоксистробін з усіх, з усієї групи стробілуринів, він, він м'який, він не агресивний, він дає пролонговану дію і, ну, легше рослині.
Угу.
Бо якщо ми використовуємо другі стробілурини, це все рівно, що за таких високих температур, ну, рослині важко метаболізувати його і запустити, скажімо, якби в свої міжклітинники.
Тобто можемо мати навіть і негативну реакцію.
Негативний ефект, бо місце пустим не буває. Як тільки знімаємо певні хвороби, відбуваються бактеріози, і тоді практично в нас зниження врожайності буде.
сто відсотків.
Ну і тут можна подивитися, на, навіть по вазі тисячі, подивіться, по три зерні, да, от тут вони будуть значно потужніші, ніж тут.
Ну, по великому рахунку, да. Те, що ви кажете.
От це навіть на, на, от такий на дотик відчувається, що тут зерно вже буде меншої маси, однозначно. Де сто п'ятдесят і де сто десять грам.
Добре, а якщо от е, робити вибір між Пропульс і Фокс, у вас в регіоні все-таки, як би ви краще зрекомендували, Фокс використати як основний фунгіцид, якщо хтось планує з агровиробників лише один раз працювати, чи все-таки Пропульс?
Дякую, Володимир. Дуже слушне запитання, і виробники вже знайшли спосіб використання цих двох продуктів в себе на полях. Перевага пропульса в чому? Якщо є склеротиніоз, біла гниль, однозначно пропульс. Хоча і фокс працює теж на спорове враження досить ефективно проти білої гнилі.
Угу.
Але якщо є велика кількість присутності враження білою гнилею, тоді пропульс. Однозначно пропульс.